Вітаю вас, мої маленькі глядачі! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як країна-терорист зруйнувала наше життя та забрала найголовніше у вас дитинство. І хто, як не ми, знаємо про те, що просто ідучи вулицею можна побачити безліч неприємних сюрпризів. А саме вибухові пристрої промислового виробництва та саморобні вибухові пристрої. Якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, в жодному разі не можна підходити, не можна чіпати, не користуватися засобами зв'язку та іншими електричними приладами, не намагатися самостійно огородити підозрілу знахідку. На жаль, дуже часто терористи залишають вибухівки в дитячих іграшках та на майданчиках. Тому вибухівка – це не іграшка. Якщо бачите, не чіпайте. Завжди будьте уважними та дивіться під ніжки. Це може врятувати вам життя. Всі ви неодноразово чули звуки повітряної тривоги, яку ігнорувати категорично заборонено. Під час сирени ви маєте знайти безпечне місце, пройти, звісно ж, в укриття. Коли ви йдете в безпечне місце, тобто в укриття, ви маєте взяти з собою декілька необхідних речей. Це обов'язково має бути вода, якийсь легкий перекус, можна взяти кофтинку, аби зігрітися, телефон з павербанком та контакти батьків, якщо ви не з ними. І, звичайно, візьміть з собою улюблену іграшку, яка зможе вас трошечки заспокоїти. Основне правило під час повітряної тривоги – це не панікувати, заспокоїти себе та трошечки почекати. А якщо раптом ви помітили, що комусь погано, ви можете, звісно, людині допомогти, але в першу чергу треба її заспокоїти та викликати лікаря. Друзі, запам'ятайте номери телефонів служб порятунку: сто один пожежно-рятувальна служба, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири аварійна газова служба. Ви молодці, та я впевнена, що ви запам'ятали для себе багато корисного, тому давайте пограємо в гру, яка називається «Чим можна гратися?». Подивіться уважно на малюнки та оберіть для себе безпечні іграшки.
Діти, ви молодці, гарно освоїли матеріал, тому я бажаю нам усім бути одним цілим, адже разом ми сила. Та, незважаючи на обставини, не втрачати надію та бути щасливими саме зараз.